Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Перед вами два парових калорифери для промислового теплообміну. Ви бачите два теплообмінника марки П Н П сто тринадцять триста три нуль один. Їх конструктивні особливості. Вони мають три ряди теплообмінних труб загальним діаметром тридцять вісім міліметрів. Основна трубка має діаметр шістнадцять міліметрів. Оребрення алюмінієве. Колектори та бокові щитки виконані з конструкційної сталі три міліметри та один міліметр відповідно. З'єднання різьбове Д Н тридцять два. Покриття епоксидним ґрунтом та фарбою на основі епоксидної смоли, що має високу стійкість до температур. Основні технічні характеристики калориферів П Н П сто тринадцять триста три нуль один. Площа теплообміну складає п'ятнадцять квадратних метрів. Робочий діапазон витрати повітря від двох з половиною до чотирьох тисяч метрів кубічних за годину. Робочий діапазон теплової потужності від сорока чотирьох до ста двадцяти семи кіловат. Маса пустого апарата сорок один з половиною кілограм, а об'єм трубної порожнини складає п'ять цілих одна десята літра. На прорахунок та виготовлення даного замовлення в нашій компанії пішло всього сім робочих днів. Для замовлення прорахунку на виготовлення або консультації телефонуйте, переходьте на наш сайт, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми допоможемо і з задоволенням підберемо і виготовимо будь-яке теплообмінне обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!